Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти пиріжки з калиною з Полісся. Дріжджове тісто та ягоди смакують у дуеті, як тільки може смакувати гарна українська страва з натуральними інгредієнтами. Для тіста взяла 250 мл молока, 70 г цукру, 8 г дріжджів і одне яйце. Додаю і змішую, беру вінчиком і змішую, щоб розчинилися дріжджі в молоці. Далі, перемішуючи, поступово додаю олію. Олії тут 40 грам. Також продовжую змішувати. І борошно. Борошна в мене відміряно 430 грам. Я додаю частинами, пересіяла, вінчиком змішала, поки це можливо, поки воно рідкувате. Так швидше можна замісити тісто. Ви бачите, що тісто мішу безопарним способом, тобто зразу замісила і буду ставити, щоб воно підійшло. Все, за другим разом бачите, що вже вінчик не потягне. Я спочатку змішую лопаткою, а зараз буду вже замішувати рукою. Тісто вимішала десь орієнтовно 10-12 хвилин, і воно вже таке гарне, не береться до рук і не забите. Головне, щоб не зробили дуже круте, бо пиріжки будуть не дуже вдалими. Ось дивіться, воно трошки липне, але ось такої консистенції. Все, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину підходити. Поки тісто підходить, я буду робити начинку. Ось такі у бабусі я купила два пучечки калини. Їх взяла від гілочок, відділила, промила і просушую паперовим рушником. Духовку включила я на 190 градусів. І зараз беру в салатник, в той, що можна ставити в духовку. Або ж дивіться, хай це буде казанчик чи пательня, тому що калину потрібно буде поставити, пропарити в духовку. Доливаю пів склянки води так, щоб калину покрило, і ставлю на 40 хвилин. Коли 40 хвилин пройшло, висипаю на ситечко, щоб зайва рідина стекла. Пройшла година, тісто гарно підійшло. Дивіться, яке гарненьке. Зараз я його буду обминати. Спочатку підпилю борошном поверхню, щоб його сюди викласти. І буду його викладати.
Скажіть, будь ласка, у вашому регіоні пекли пиріжки з калиною? Мені мама моя розказувала, що їй бабуся, це Чернігівська область, Прилуцький район, пекла пиріжки з калиною та цукровим буряком. Тобто цукровий буряк терся на бурякову тертку, додавалася калина і запікалася в пиріжках, і вона вже їй 84 роки, дай Боже здоров'я, вона згадує їх до цього часу. Розкачали тісто ось таку ковбаску, я поділю її на дві частини для зручності. І вже буду порційно ділити на шматки, вже, щоб заліплювати кульки на пиріжки. Можете приблизно ділити ось так на око, а мені подобається, як пиріжки всі одного розміру, і я їх беру за допомогою вагів. І десь орієнтовно 60 грам на один пиріжечок відважую і кладу, роблю ось таку кульку, її підкочую і викладаю, щоб вона почекала, поки я буду її начиняти ось таким чином. Але дивіться, це не обов'язково, можна приблизно робити, ну буде трошки один більше і менше, нічого страшного. Ось в мене вийшло стільки кульок, я накриваю на 10 хвилин, хай вони відпочинуть. А поки приготую калину. Калина постояла, зайва рідина вже стекла. Тепер я беру 50 грам цукру та 50 грам борошна. Засипаю і буду змішувати. І вже такою калиною з борошном та цукром буду начиняти пиріжки. Не можу сказати, що я полюбляю дуже калину. Я взагалі її сприймала раніше як лікарську рослину, тому що мені давали тоді, коли застуда була, давали чай з калиною. Але ці пиріжки мені сподобалися, вона така запашна ягода. І в такому поєднанні борошно і цукор вона соковита. Але ж на слідуючий раз, як буду робити, то я її перетру, щоб не попадалися кісточки. Мені просто не сподобалося, що потрібно їсти пиріжок і оці кісточки виймати з його. Але ж я вже робила по цьому рецепту, не відходила від його. А надалі я не думала, що мені так може сподобатися <laughs> калина. Беру начинки багато, десь 1,5 ложки, і буду заліплювати пиріжки швом доверху, тому що тут ще в ягоді дуже багато соку, і не хочу, щоб вона підтекла. А як зроблю, гарно защіпаю і зроблю швом доверху, то я буду впевнена, що вона не витече, буде начинка соковитою. Буду класти на деко, на пергамент. Ось уже один є.
Заліпила, наче так, щоб <laughs> сок не витік. І так буду робити з рештою. Буду заліплювати і класти багато-багато начинки. Духовка у мене вже прогріта до 180 градусів, і пиріжки я завжди печу десь орієнтовно 30-35 хвилин, але ви дивіться по можливостям своєї духовки. Покажу вам ще заліплення одного пиріжка, а далі вже буду працювати без камери. Поки заліплюю, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за підтримку. Дякую вам велике за ваші коментарі, що ви мене надихаєте на роботу. Ось так заліпила я ще один, кладу. І коли вже всі заліпила, накриваю і на 30 хвилин. 30 хвилин пройшло. І тепер я беру яйце, збила, і яйцем буду їх намащувати. Можете брати жовток, можете змішувати жовток з молоком, можете брати вершкове масло, можете брати олію, хто як хоче, хто як звик, так і робіть. Мені дуже подобається, просто розколочую жовток і намащую їх. Духовка, повторююсь, нагріта на 180 градусів, беру на 30 хвилин. Ось краса готова. Весь сік в пиріжках. Подивіться, гарно пропеклися з усіх боків. Зараз я розламаю і подивитися, які вони всередині. Тісто гарне, м'якеньке, начинки багато. Будь ласочка, смакуйте, чекаю коментарів від вас, які печуть пиріжки в вашому регіоні. І до зустрічі!